Привіт, друзі! Українська ведуча Леся Нікітюк стала жертвою шахраїв і зробила публічну заяву. У своєму фотоблозі зірка розкрила схему обману. Нікітюк стверджує, що її іменем скористалися у цілях наживи. Ведуча впевнена, що за цим стоїть зловмисник на ім'я Сергій. Саме він, як зазначає блогерка, створив телеграм-канал і просував депозитні вкладення від її імені. Мовляв, Леся Нікітюк вже отримує з них певні відсотки. Однак знаменитість вийшла на зв'язок, щоб спростувати цю інформацію. І наголосила підписникам не довіряти ані шахраям, ані швидким грошам. Своєю чергою Леся не стримала емоцій і просто у сторіз обматюкала Сергія за злочинні дії. Крім того, знаменитість розставила усі крапки над «і» в особистому житті. Так, нещодавно Нікітюк у мережі приписували офіційне заміжжя. Утім, сама знаменитість також назвала це брехнею. Водночас вона ще раз нагадала фанам, що довіряти треба лише достовірним джерелам, тобто їй та її офіційним сторінкам. Я не конфліктна людина, але мушу озвучити деякі моменти, бо вони мають бути озвучені саме мною, не написані. Все про моє особисте життя, коли пишуть, що я заміжня чи вийшла заміж, все неправда. Ви все розумієте це, бо я би з вами поділилася, додала ведуча. Якщо вам подобається контент українською, ставте лайк та підписуйтеся. Це допоможе просуванню україномовного контенту та розвитку каналу.